Виконуємо завдання 4 до параграфа 19 за підручником «Інформатика 7 клас» авторів Коршунова Завадський 2024 року випуску. Відкриємо середовище розробки IDLE. Створимо новий файл програми. Для цього виконуємо файл, new file. Підключимо модуль для роботи з черепашкою Turtle. Нам потрібно намалювати 5 кіл в 3 ряди. В зовнішньому циклі ми будемо будувати ряди, а у вкладеному циклі будуть малюватися кола. Записуємо цикл з параметром for. Лічильником в даному циклі у нас є y. Ну, я зараз запишу параметри даного циклу range і наступний рядок, а вже потім поясню, чому саме так записано. В кінці рядка пишемо двокрапку, натискаємо Enter і бачите, автоматично утворився відступ. Даний відступ має бути обов'язково, він рівний 4 пропускам або одному натисненні клавіші Tab. Все, що з відступом, буде належати до даного циклу. За допомогою команди GoTo ми переміщаємо черепашку в точку, де вона буде малювати перше коло в ряді. Якщо по осі X у нас координата не змінюється, то по осі Y нам потрібно постійно підніматися вверх на 60 пікселів, тому що діаметр кола буде 60 пікселів. В нас три ряди. На першій ітерації циклу значення лічильника Y буде в нас 0. Перший параметр ось тут. Значить, почне коло малюватися в точці з координатами 0, 0. Далі ми поставили крок 60. Тобто на наступній ітерації лічильник Y буде вже мати значення 60. Отже, ми піднімемося з допомогою команди GoTo вверх, і вже координати будуть 0, 60. І ми будемо малювати другий ряд. На третій ітерації 60 плюс 60 буде вже 120. Отже, третій ряд 0, Y 120. Ну а четвертого ряду вже не буде, тому що ми вийдемо за межі кінцевого параметру. Ось дане число не попадає сюди. Через це я написав 121. Якщо б я написав 120, було б намальовано тільки два ряди. З цим розібралися. Тепер малюємо кола. Постійно виконуємо ті самі операції, значить ще один цикл, який буде вкладеним.
І кількість ітерацій даного циклу буде рівна кількості кіл в ряді, тобто 5. Знову двокрапка, ще один відступ, що з відступом буде вже належати до даного циклу. І нам потрібно опустити перо. Коли черепашка буде рухатись, за нею буде залишатися слід. Далі малюємо коло. Для цього використовуємо команду Circle. В дужках пишемо радіус нашого кола. Радіус у нас буде 30, тоді діаметр буде 60. Після цього потрібно підняти перо і перемістити в наступну точку, щоб малювати наступне коло. Підняли перо. Тепер, коли черепашка буде рухатись, за нею залишатися сліду не буде. Рухається з допомогою команди forward і рухається на 60 пікселів. Тобто, щоб коло у нас доторкалося. Давайте збережемо файл save або save as, перший раз немає різниці. Я збережу з іменем завдання 19.4 та виконуємо run, run module. Намальовано. Завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!